На каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру ЖК Квадрат. Знаходимось ми з вами на п'ятому поверсі з 7, і тут 45 квадратних метрів площі. Як ви бачите, квартира повністю обладнана меблями та технікою. Переглянемо передпокій. Тут дзеркало, тумба і ось така картина. За нею знаходиться електрощитова. Праворуч шафа, відкрита, закрита зона для роздягання. Двері прихованого монтажу і, до речі, тепла підлога. Санвузол. Ванна з підсвіткою, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, а також додаткові місця для зберігання. Праворуч унітаз інсталяція, над ним місця для зберігання, додаткова шафка обладнана, як ви бачите. Далі маємо бойлер і пралку. Покажу периметр санвузла. Ось така у нас тумба. І, до речі, тут є дві сушки для рушників. Ось тут у нас знаходиться перша сушка з терморегулятором і біля ванної друга сушка для рушників. Ідемо далі, переглянемо з вами кухню-студію. Кухня-студія досить простора, маємо два панорамних вікна і вона розділена на зони. Диван розкладний, Г-подібної форми, відпочинкова зона, ТВ-зона з ТВ-тумбою. Широкоформатна плазма, як ви бачите. Покажу ще раз периметр. Ось. І обідній стіл з чотирма стільцями. Далі кухонна зона. Тут є уся необхідна техніка, в тому числі і посудомийна машина. Ось так виглядає варильна поверхня, горіння і електропіч. Холодильник. Покажу ще раз периметр кухні студії для вас. Є плавний перехід з передпокою до кухні. Як ви бачите, виконано його за рахунок ось таких декоративних панелей. Йдемо далі, житлова кімната. Також двері прихованого монтажу. Ось. Прямо по курсу ліжко 180 на 200, приліжкові тумби. Освітлення, до речі, також комбіноване, люстра центральна, плюс підсвітка привіконної зони. До речі, вікна компанії Nobilex, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. І ось така шафа. Є також місце, як ви бачите, виділено під мейкап-зону. Тут мейкап-столик та дзеркало. Ось така цікава квартира. П'ятий поверх з 7, 45 квадратних метрів. Досить гарна ціна, 87 тисяч доларів наразі. Ось.
Гарно виконаний ремонт, а також меблі та техніку підібрано також зі смаком. Обов'язково телефонуйте, номер телефону в описі. Кого цікавить, є оселя, є відновлення, інші державні програми, молодіжне кредитування. Завжди можу вас проконсультувати і знайти об'єкт саме для вас. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги і обов'язково підписуйтеся на мій канал.